Ви тільки стали керівником і здається, що все має бути добре, але насправді відчуваєте тиск, сумніви, постійне «а чи правильно я це роблю?» Команда дивиться на вас, очікує рішень, а ви ще не встигли адаптуватись. Саме з цього моменту починається справжнє лідерство. І саме для таких ситуацій я створив пакет «STANDART». Це не просто кілька коуч-сесій, це професійний супровід у момент, коли ви найбільше цього потребуєте. У пакеті є чотири індивідуальні сесії по шістдесят хвилин, де ми працюємо над трьома ключовими напрямками. Перше. Впевнене прийняття рішень. Ви навчитесь довіряти собі і бачити варіанти навіть у невизначеності. Друге. Формування стратегічного мислення. Замість постійного гасіння пожеж з'явиться бачення на кілька кроків вперед. Зміцнення особистої відповідальності без самозвинувачення, але з лідерською стійкістю. Ми також розбираємо реальні виклики, як діяти в складних розмовах, як підтримувати команду, коли мотивація падає, то що робити і як не згоріти самому. У вас буде не тільки підтримка під час сесій, але й робота між ними. Бонусна тридцятихвилинна сесія зі зворотнім зв'язком, щоб ви бачили, куди рухатись далі. Практичні матеріали, які допоможуть вбудувати лідерство у вашу щоденну практику. Шаблони саморефлексії, чек-листи для керівників, добірка книжок, які реально формують мислення лідера. Усе це не в теорії, а з досвіду моїх клієнтів, які вже пройшли цей шлях і трансформувались. Якщо ви щойно стали керівником, плануєте перехід на управлінську позицію або вже керуєте, але хочете нарешті відчути внутрішню впевненість, тоді цей пакет для вас. Це можливість почати з чистого аркушу, з фокусом, структурою та підтримкою. Перша стратегічна сесія абсолютно безкоштовна. Посилання на запис в описі під відео. Пам'ятайте, лідерство – це не роль, це процес. Його можна освоїти, і я допоможу вам це зробити впевнено. Гарної днини! До зустрічі!